Зачекай, не перемотуй. Якось напередодні Нового року чоловік з дружиною та своєю донечкою прикрашали ялинку. І якось чоловік проговорився, яким невдалий був цей рік. Дружина поглянула на чоловіка і каже: подивись на цю гірлянду, на ній не всі ліхтарі світить, але вона не міняє свого значення, і ялинка також є гарна з нею. Так же само і ми в своєму житті, незважаючи на різні негаразди, труднощі, вчимося шукати позитив, віднаходити щось, що є цінніше. Це є наше життя. Дорогий Господи, просимо Тебе, навчи нас приймати всі події нашого життя і шукати в них радість. Господи, підтримай нас, коли нам важко. Зміцни нас, будь з нами. Дорогий Ісусе, просимо Тебе, поблагослови наших рідних. Цей рік був для нас непростим, але просимо Тебе в цьому новому році, поблагослови нас, даруй нам мир, даруй нам перемогу. З Богом! Друже, підпишись на цей канал, пошир це відео своїм друзям. Хай Господь береже.